Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Зеленський про звільнення Залужного. Потрібне перезавантаження, новий початок. Президент відповів на запитання італійського журналіста щодо ймовірного звільнення головнокомандувача Зе Ес У. За його словами, кадрові перестановки стосуються не однієї людини, не лише у військовій сфері. Коли ми говоримо про це, я маю на увазі заміну низки державних керівників, а не тільки в одному секторі, як військо. Я думаю про цю заміну, але тут не можна сказати, що ми замінимо тільки одну людину. Карл Волох пише наступне. Спочатку був простий і зрозумілий, зважаючи на характер Яна Тряпки, намір просто звільнити генерала, коли той відмовився написати заяву, а суспільство зреагувало болісно для цієї нехитрої дії, почали шукати якоїсь яскравої обгортки. Обговорили ідею змінити гуртом більшість командувачів на бойових комбригів не пройшло. Тепер намагаються подати у суспільство оновлений в усіх сферах, не лише військовій. Думаю, з соціологів у фокус групах сьомій під сходить, не пройде, буде інших фігових листів шукати. Але не вгамується П С. Скажіть, коли я вам майже рік волаю, що країні потрібні вибори, а ви тут всі вдаєтеся експертів із конституційного права, ви замислюєтеся, що Гуйпіду тепер зацікавлений воювати чим довше, бо це відтермінує слідство і суду щонайменше по саботажу перед московським вторгненням. Якщо навіть ви не маєте доступу до інсайтів, але слідкуєте за подіями і вмієте робити висновки, то мали б уже зрозуміти, що Сирського Зеленський таки дотиснув і він погодився на посаду. Тож залишився останній бар'єр перед здійсненням заповідної мрії Хуйпіду реакції суспільства. Хоча не факт, що він зуміє її адекватно оцінити. Що ж, через чотири дні після того, як президент України Володимир Зеленський нібито повідомив своєму головнокомандувачу Залужному, що його незабаром звільнять, заміну йому досі не обрано. Це стверджує видання The Washington Post. Затримка свідчить, що нерішучість президента, керівника Офісу президента Андрія Єрмака та міністра оборони Рустема Умєрова, або навіть про розлад, який, оскільки потенційні кандидати, можливо, не бажають братися за цю роботу, враховуючи слабкі перспективи покращення ситуації на полі бою в Україні найближчим часом, кажуть автори статті. Один із співрозмовників видання заявив, що наступним Залужного може бути хтось із молодих офіцерів, які довели свою ефективність на полі бою, яких в Україні вдосталь. Однак, чи мають такі люди достатньо досвіду управління, щоб керувати таким великим механізмом? Чиновник додав, що вибір досвідченого воєначальника ризикує принести на посаду менталітет старшої школи. Вважається, що головними кандидатами нині є голова військової розвідки України тридцятивосьмирічний очільник розвідки Міноборони Кирило Буданов та командувач сухопутними військами України Олександр Сирський. Також Вашингтон Пост із посиланням на одного з співрозмовників пише, що Зеленський хоче дати Залужному нову посаду, можливо, у надії пом'якшити суспільне несхвалення. Головкому нібито пропонували посаду посла у Британії, але це цивільна посада, а Залужний не може звільнитися з лав Зе Ес У, поки в Україні діє воєнний стан. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.